Удар, дзвін, шум. У нас було троє чоловік, один загинув.
Страх це був за брата, переживання того, щоб хтось з нас не загинув, як другому буде жити далі.
Самі просилися сюди разом, щоб по можливості. Ну і нам командування йшло на зустріч, і так воно, в принципі, відбувалося.
Поранення було під час Курської операції. Ми наїхали на мінний шлагбаум і підірвалися. Через місяць, може півтора, лежу на ліжку і не розумію, що я роблю і чого я тут. Була трепанація черепа, череп відкритий. Це був шок для мене. Я довго так не міг сприйняти те, що як так, я тут воював, а тут проснувся я вже в лікарні, там ноги немає, черепа нема частини. Ми робили свою роботу і ми не дуже задумувалися над тим, що ми можемо там загинути чи бути поранені.
Ну, наш лікуючий лікар займався цим питанням, напевно, це Гринів Назар Олегович. Він нам порекомендував вас і зразу нас контактував, скидав КТ, по якому зразу розробили оцю пластину, як вона буде виглядати. Так як ми лежали в нейрохірургії, також там були пацієнти з такими подібними схожими проблемами. Ми безпосередньо з ними розмовляли, питали їх відгуки. Ну, в принципі, вони всі були задоволені.
3D Metal Tech – це хаб 3D-друку, і основним напрямком нашої діяльності є застосування 3D-друку в медицині. А ми працюємо з 2020 року, і до сьогодні вже більше ніж 2,5 тисячі пацієнтів отримали титанові імплантати пацієнтоспецифічні нашого виробництва, серед яких більше ніж 650 кейсів – це поранені військові або цивільні, які отримали свої травми внаслідок бойових дій.
Спочатку було так непривично череп свій тримати в руках. <laughs> Роздрукований імплант, ну так гарно все так заходило, так як пазли. Тут зараз ще спокійно можна стригтися. На автоматі без проблем. Лівої ноги на автоматі не треба, стоїть собі збоку. На рахунок безпеки, по відчуттям взагалі я його не відчуваю, що в мене там якийсь метал. Через череп пластиною, то якийсь більш сконцентрований став, сни почали снитися. До того мені взагалі сни не снилися.
Це так відчуваються такі позитивні зміни. Я думаю, це також завдяки тому, що вже пластина стоїть, і так реабілітація рушила, знаєте.
Донать, підтримуй і подаруй другий шанс.